Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з Миколаївщини, наскільки я пам'ятаю, принаймні пан Валерій з Миколаєва допоміг настарати комплект гуми. Мені на Таврії, я її притримав трохи. Оце зараз першу пару ставлю наперед, бо спереду у мене ось який стан гуми. Так? Це пікап. Це пікап, а на 1102 ще від пана Семена симпатичні Тойо працюють. Так, от, все, бачимо. Нормально так, лисеньке. Дякуємо. До побачення. Перевзуюся з української гуми на українську гуму. Де тут Made in Ukraine? Я бачив, о, було написано Made in Ukraine. Ну і передній привід. Позаду, в принципі, живі. Живі ще походять. Ну, бричка, так. Позаду у нас що там? Барабани. Просто дупа у нас котиться і все. Таким чином, дякую пану Валерію. Дякую всім добрим людям до того долученим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.